Привіт! Вітаю тебе на уроці фізичної культури. Сьогодні ми продовжуємо тему легкої атлетики, і сьогодні ми з тобою поговоримо про біг. І в чому ж різниця між бігом на короткій дистанції і супердовгим бігом на марафонську дистанцію. Отже, без зайвої розмови давай поговоримо про техніку безпеки. Дивись, перше, тобі потрібен квадратик для того, щоб працювати. Один крок вправо, один вліво, один вперед, один крок назад. Цього, в принципі, достатньо в твоєму приміщенні, де ти мене зараз дивишся. Друге, приготуй, будь ласка, водичку, тому що вона, можливо, знадобиться тобі на уроці. Трошки пити можна. І ще, будь ласка, одягни спортивний одяг. В ньому, як мінімум, займатися зручніше. Ось так перевір, чи ти нічого не чіпляєш, нічого тобі не буде заважати. Ще раз нагадаю, мене звати Дмитро Миколайович, я ваш вчитель фізичної культури. Почнемо урок ми з розминки стопи, тому що ми сьогодні будемо з вами багато бігати, і нам необхідно убезпечити стопу, її потрібно розігріти. Перше, з чого ми почнемо, це піднімання на носки. Щоб спину тримати рівно, ми руки поставимо на пояс, спину вирівняли і піднімаємо себе на носок. Один, як можна вище вгору. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І давай ще два. Один, два. Відчуваю, як голінь у мене розігрівається. Тепер будемо йти на п'ятках, продавлюючи п'ятку, а носок у нас тягнеться вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер зовнішня сторона стопи. Тобто ми розвертаємо стопу на зовнішню сторону і робимо кроки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробимо вісім кроків звичайних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стопу ми розслабили, а тепер ідемо на внутрішній стороні стопи. Трошки коліна у нас дивляться всередину, але сильно ноги не криві. Знову ж руки ставимо на поясі, щоб спину тримати рівно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І переходимо на звичайний крок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Стопу розім'яли, ми готові перейти до бігу.
Я з, е, візьму секундомір, і дві хвилини нам потрібно динамічно попрацювати. Повільним бігом почали. Біжимо на місці. Навіщо нам потрібен біг? Зараз. Для того, щоб розігріти суглоби, які будуть працювати у нас в основній частині уроку. Ну, для того, щоб е, розігріти наші легені, які будуть набирати багато повітря і випускати його, щоб е, наші внутрішні органи і м'язи були готові до навантаження, яке нам потрібно буде в основній частині уроку. В принципі, все дуже просто. Багато бігти нам не потрібно і дуже сильно інтенсивно не потрібно. Нам потрібно розігрітися. Давай, щоб було цікавіше, ми будемо робити два кроки вперед, два кроки назад. Якщо в тебе є можливість робити більше кроків, роби. Будемо працювати ось так. Приблизно три-чотири кроки ми працюємо два вперед і два назад. Супер. Працюємо правим боком приставним кроком і лівим боком повертаємося у вихідне положення. Нагадую, що приставний крок, він від, виходить від назви, коли нога приставляється до іншої ноги, наче виштовхує. Дивлюсь на годинник, ми вже працюємо хвилину десять. Давай змінимо сторону. В принципі, вправо ми не змінили, але ми змінили напрямок і так, в принципі, цікавіше. І час швидше проходить. Тепер давай ми будемо побіжимо невеличкою вісімкою. Тобто локація у нас залишається та сама, але ми траєкторію руху малюємо вісімку. Дивлюсь на годинник, ще двадцять секунд. Вже можна ці двадцять секунд добігти звичайним бігом на місці. Я часто, коли погана погода за вікном, а я хочу побігати, то я вмикаю якийсь серіал і біжу на місці. Дивлюсь серіал чи мультик, наче на біговій доріжці. І відпрацьовую свої тренування. Дві хвилини переходимо на крок, руки догори вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. І ще один раз вдих, потягнулися вгору, видих. Супер. Ми розігріли наші м'язи і суглоби. Нам потрібно ще зробити розминку. Але перед розминкою давай трошки поговоримо про сам біг. Ми з тобою на минулому уроці поговорили, що в античні часи біг був більше військово-прикладним. В сучасний час нам біг потрібен більше для того, щоб почувати себе гарно, чи для того, щоб змагатися в різних видах спорту.
Біг на сьогоднішній день став більше хобі, ніж необхідністю. Але якщо ти тільки не запізнюєшся на свою маршрутку чи кудись взагалі. Отже, біг зараз, змагання по бігу ділиться на три великі групи. Перша група – це біг на короткі дистанції. Короткі дистанції – це сто і двісті метрів. Друга е, група, о, вибач, будь ласка, сто, двісті, чотириста метрів. Друга група – це біг на середній дистанції. Це вісімсот і е, від вісімсот метрів до трьох кілометрів. Дистанції бувають різні. І довгі дистанції – це п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів. Є супердовга дистанція – це марафонський біг сорок два кілометри. Ну що, про марафонський біг ми трошки пізніше поговоримо, а зараз перейдемо до самої розминки. Руки на поясі, ноги на ширині плечей, колові оберти головою вліво. Один, два, три, чотири. Розминаємо шию в іншу сторону, не поспішай. Один, два, три, стій. Одну руку вгору, іншу вниз. Відводимо руки назад. Один, два, зміни руку. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, стій. Опусти руки донизу. Піднімаємо по черзі вгору. Одну на пояс, другу на пояс. Одну плече, другу плече. Одну вгору, другу вгору. Оплеск, оплеск. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Вправа ножиці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, стій. Розім'ялися трошки. Тепер потрібно розім'яти тулуб. Руки на поясі. При виконанні вправи спини, спину тримаємо рівно, а ноги в колінах не згинаємо. Колові оберти спиною. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, стій. Стрибком зроби широку стійку, але не дуже широку. При виконанні вправи коліна намагайся не згинати. Нахиляємося до лівої ноги, вперед, до правої і вихідне положення, руки на поясі. Давай спробуємо цю вправу зробити під рахунок, але знову ж повторюсь, при виконанні вправи коліна не згинай. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Потрібно вирівнятись. Чотири. Один, два, три, чотири. Нахиляємося вперед і виконуємо вправу млин. Лівою рукою торкаємось правої ноги, правою рукою лівої. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Супер. Стрибком Стрибаємо ноги в ширині плечей. І зараз виконаємо з вами присідання. При виконанні вправи п'ятки не відриваємо від підлоги. Коліна слідкуйте, щоб не виходили за носки. Спину тримайте рівно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ще два. Вісім, дев'ять, останнє десять. Супер! Стрибком стрибни, ноги разом. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони. Стрибком ноги разом, руки на поясі. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Розминку ми зробили. Можемо переходити до основної частини уроку. Біг, ми вже розібралися, є на короткі, середні і довгі дистанції. Є ще й супердовгі, є нереально довгі, це такі як біг там декілька днів, чи біг у пустелі і так далі. Ми їх розглядати не будемо, тому що це, ну, як злітати в космос, настільки складно. Але хто ж на сьогодні в світі є найшвидшою людиною? Його звати Усейн Болт. Він пробігає сто метрів за дев'ять секунд п'ятдесят вісім сотих. Нереально швидко, і це супер рекорд світу. Отже, давай зараз перейдемо до основної частини уроку. Ми з тобою зараз зробимо спеціально бігові вправи. Ті вправи, які використовують легкоатлети для розминки перед тренуванням. А ми його використаємо для основної частини уроку. Перша вправа, дивись, руки в тебе працюють як при бігу, тобто, дивись, помилка в тому, коли руки не працюють. Ми біжимо. Наше завдання працювати руками, тобто ми вмикаємо, бачиш, вже тулуб, і у мене ноги вже самі хочуть рухатися вперед. Давай цю вправу ми з тобою зараз зробимо, але кожен крок ми будемо тягнути коліно до пояса, тобто біг з високим підніманням коліна. Дивись, як ми зараз зробимо. Ми зробимо двадцять кроків, піднімаємо коліно як можна вище, потім ми з тобою тридцять секунд відпочиваємо. І знову повторюємо ці двадцять кроків. Якщо ви готові, двадцять кроків з високим підніманням коліна, почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ідемо спокійним кроком, не можна зупинятися. Тягнемося догори вдих, донизу видих. Ще раз повторюємо вдих, донизу видих. І ще раз вдих, донизу видих. Супер. тридцять секунд. Засікаю.
Поки ми відпочиваємо, ви, ви можете трохи поговорити, ну, трохи випити водичку, можливо, один ковточок, цього буде вам достатньо. Головне не пийте багато, щоб у ваших животиках не з'явився акваріум. <laughs> Відпочинок між підходами, він дуже важливий. Відпочинок потрібно дотримуватися так само а, ну, серйозно, як і саме навантаження. Дивлюсь на годинник, тридцять секунд у нас вже позаду, ми повторюємо цю ж саму вправу. Нагадую вам, що наша вправа біг з високим підніманням коліна. Готові? Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ідемо кроком. Нагадую, зупинятися не можна. Тягнемось до гори вдих, донизу видих. Ще раз вдих, донизу видих. І ще один раз вдих, видих. Супер. Друга вправа. Робота рук у нас залишається така сама, але ми з вами закидаємо гомілку назад, намагаючись п'яткою торкнутися наших сідниць. Тобто в звичайному бігу у нас би нога піднімалася в два рази менше, а в цей раз ми будемо тягнутися до сідниці. Так само ми з вами зараз зробимо двадцять кроків. Якщо ви готові, давайте почнемо. двадцять кроків з закиданням гомілки назад. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ідемо кроком, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих, вдих. тридцять секунд засікаємо. Вдих, видих. Супер. Молодці. Ми з вами зараз зробимо ще другий підхід з закиданням гомілки назад, і потім у нас буде третя заключна вправа в цьому блоці. Я вже відчуваю, наскільки я розігрівся, а це найголовніше в наших уроках, в тому, щоб ви робили правильний рух, щоб ви відчули цю ейфорію від занять фізичними вправами і могли навчатися далі в, ну, в своєму навчанні. Тобто наша фізична активність допомагає вам краще сприймати матеріал на інших уроках. Ну що, час пройшов. Другий раз ми повторюємо біг з закиданням гомілки назад. Нагадую, що роботу рук не залишайте, вона обов'язкова, а п'ятку намагайтеся торкнутися сідниці. двадцять кроків. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ідемо кроком. Руки догори вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, Видих. Молодці. Третє, і це вже заключна вправа в цьому блоці. Ми з вами зараз будемо бігти з викиданням прямих ніг вперед. Фішка цієї вправи в тому, що ми не згинаємо коліно, а тягнемо носочком вперед. Корпус ми трохи відхиляємо назад, робота рук у нас залишається тою самою. Нагадую, коліно при виконанні вправи ми не згинаємо. Зараз спробуйте разом зі мною. При виконанні вправи поспішати не потрібно. Готові? Друзі, двадцять кроків з виносом прямих ніг вперед. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Ідемо кроком. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Дивлюсь на годинник, щоб тридцять секунд у нас було відпочинку. Знову ж повторюю, при виконанні вправи поспішати не потрібно, потрібно слідкувати за технікою виконання вправи. Якщо вам щось не, не зрозуміло, ставте на паузу і відмотуйте назад, там де я пояснюю виконання вправи, щоб вправу виконали достатньо правильно. Якщо ви не встигаєте відновитися між першим підходом і другим, ставте на паузу, відпочиньте, щоб ви могли, мали сили зробити другу, другий підхід і виконуйте. Дивлюсь на годинник, тридцять секунд у нас позаду. Повторюємо другий раз біг з, з викидом прямих ніг вперед. Руки у нас працюють так само. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ідемо кроком, нагадую, зупинятися не можна. Видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Друзі, чому не можна зупинятися? Це так само можна провести паралель між машиною. Якщо машину дуже швидко розігнати, а потім вдарити по тормозам, мотор машини не скаже за це дякую. Та, вона зупиниться. Але не факт, що вона далі буде, через час вона не зламається. Так само і з нашим серцем. Коли ми даємо навантаження на наше серце, потрібно дати навантаження, а потім потрошку це навантаження спустити. Так само ми біжимо, а потім кроком ми заспокоюємо наше серце. Ще й відновлюємо дихання. Коли піднімаємо руки, ми робимо великий вдих, коли опускаємо, ми робимо великий видих. Отже, ми визначили, хто бігає найшвидше в світі. Це Усейн Болт. Він пробігає сто метрів за дев'ять секунд п'ятдесят вісім сотих. А ось марафонська дистанція Вона не сто метрів. Марафонська дистанція, вона найдовша в, в Олімпійських, в Олімпійських іграх. Марафонську дистанцію зазвичай Олімпійські ігри закінчуються. Довжина марафонської дистанції – це сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Ну і хто ж рекордсмен в світі? Еліуд Кіпчоге. В дві тисячі дев'ятнадцятому році він пробіг марафонську дистанцію, а нагадаю, це сорок два кілометри сто дев'яносто метри, за одну годину п'ятдесят дев'ять хвилин сорок секунд. Це нереально швидко. Тому ми вже знаємо, хто найшвидше бігає сто метрів і хто найшвидше бігає марафонську дистанцію. До речі, цікавий факт, що якщо ти швидко бігаєш довгі дистанції, це не означає, що ти швидко пробіжиш коротку дистанцію. Так само і ті, хто бігають коротку дистанцію, вони не можуть на цій швидкості бігти довгу дистанцію. Якщо порівняти спортсменів, то на короткій дистанції м'язова маса спортсменів, вона дуже велика, тобто вони такі кремезні, великі. Ті, хто бігають короткі, довгі дистанції, вони худенькі і вони дуже витривалі. Це різна робота, наче різні види спорту. Але це все біг. Біг на короткі і біг на довгі дистанції. Ну що, друга частина нашої основної частини. Ми зараз з вами пробіжимо, як на початку уроку, дві хвилини в вільному темпі, але будемо бігти на місці. Якщо ви готові, почали. Я засік дві хвилини. Ваше завдання пробігти разом зі мною. Нагадую, що при бігу дуже важлива це робота рук. Завдяки роботі рук працюють м'язи нашого корпусу. Нам простіше дихати. Ще друге, коли ти бігаєш, не опускай підборіддя донизу. Підборіддя має бути піднятим для того, щоб циркуляція повітря вона проходила без зупинки. Тому що ти навіть зараз можеш відчути, якщо ти опустиш підборіддя вниз, дихати стає складніше. Третє, коли бігаєш, намагайся не говорити. Я зараз у ролі вчителя, можна сказати, тренера, тому я з вами спілкуюся. Біжу не в швидкому темпі, можу спокійно з вами спілкуватися і виконувати саму вправу. Але краще при виконанні бігу і різних бігових вправ не розмовляти. Тоді ви зможете контролювати своє дихання для того, щоб ваше серце отримувало достатньо кисню. І дихання не зіб'ється, ви зможете витримати ту дистанцію, на яку ви побігли. Ми вже пробігли хвилину двадцять, ще сорок секунд нам потрібно пробігти. Можна навіть трошки прискоритись чи коліно піднімати вище, а це вже додаткове навантаження на ваші м'язи.
Ми не поспішаємо, зверніть увагу, що нам багато місця для виконання вправи не потрібно. Ми спокійно добігаємо нашу дистанцію. Дивлюсь на годинник, ще п'ятнадцять секунд. Супер, ми майже на фініші. Біжимо собі спокійненько. Так, ще п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо на крок. Руки догори вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. І останній раз руки вгору вдих, донизу видих. Супер, друзі! Ми з вами сьогодні поговорили, що є короткі, середні і довгі дистанції. Поговорили про те, хто бігає найшвидше коротку дистанцію. Це, нагадую, Усейн Болт. Він пробігає сто метрів за дев'ять секунд п'ятдесят вісім сотих. А марафонську дистанцію, найдовшу в Олімпійських іграх, пробігає Еліуд Кіпчоге за одну годину п'ятдесят дев'ять хвилин сорок секунд. Супер! В дистанціях ви зрозуміли. Ви зрозуміли, що Олімпійські ігри відкриваються і закриваються бігом. Біг дуже важливий. Ви сьогодні, ваші ніжки, я впевнений, теж відчули ось це навантаження бігу. Я дякую вам за увагу. В кінці уроку я обов'язково додам вам тест, щоб ви перевірили свої знання, які отримали сьогодні на уроці. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!